Вітаю, мої маленькі спортсмени! Сьогодні ми разом проведемо веселе фізкультурне заняття, яке допоможе нам стати сильними та здоровими. Готові до активного та цікавого часу разом з нами? Ну що ж, один, два, три, почали!
Сподіваюсь, ви получили заряд бадьорості. Бажаю вам багато енергії та радісного настрою на цілий день. Будьте сильними та здоровими. До нових зустрічей!